Сьогодні я передаю тобі послання від роду. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, що тобі хочуть передати, так? Хто ти? Для кого це послання, так? Для кого? Людина, яка дуже закрита зараз. Закриваєш своє серденько, нікого не впускаєш, не хочеш бачити нічого, не хочеш приймати якихось, якісь рішення. Намагаєшся балансувати, знаєш, так сидіти на двох стільцях одночасно. От. Але тут дуже складно дається, і ти якось, знаєш, знаходишся у власних ілюзіях зараз, себе обманюєш, можливо, дозволяєш навіть комусь себе обманювати. Яке послання тобі хочуть передати, на що звернути варто увагу? Яке послання? Тобі говорять, що вибір а, у твоєму житті залишається завжди за тобою, що ти повинна взяти відповідальність за те, що ти робиш, що ти вирішуєш, які дії м- робиш, так? З ким спілкуєшся, куди рухаєшся зараз. Саме зараз у твоєму житті є можливості вийти із цього замкненого кола. Можливо, тобі знадобиться допомога. І якщо ти відчуваєш, що тобі треба та допомога, прийми рішення і звернися за нею. І тобі допоможуть змінити той хід подій, який ти маєш зараз. Знаєш, зараз акцентують увагу на тому, що люди, які знаходяться поруч з тобою, знаєш, тобі принесли якусь біль. Чоловік, дві жінки, якось таке тріо, і це дає дуже велике розчарування і біль. Спілкування у контексті дали якесь розчарування. Тобі показують на твій потенціал. У тебе дуже потужна енергія. І ти можеш зараз дуже багато чого виправити в своєму житті. Тобі треба проаналізувати те, що відбувається, бо це кризовий період, який повинен тебе підвести до змін. Ти повинна усвідомити, що старе повинно залишитися позаду, і на місці того зруйнованого ти можеш побудувати щось нове завдяки своєму потенціалу, своїм ресурсам, своїм умінням, своїм бажанням. Навколо тебе зараз запускається дуже багато нової енергії, але дуже важливо дотримуватись якихось цілей, планів і виходити із того депресивного стану. Тому що зараз зміни саме у твоїх руках. Тобі треба тільки визначитися, прийняти рішення і почати творити зміни. Не бери на себе зайве. Дай собі свободу.